Я з міста Запоріжжя, народився тут, працював на запорізькому підприємстві, феросплавний завод є такий у нас в місті. А до повномасштабного я працював за кордоном, працював водієм на тірі, ну, їздив по всій Європі. У 2014 році я служив в нашій Запорізькій 55-й артилерійській бригаді. А зараз мобілізувався теж в нашу Запорізьку 55-ту, бо я хотів. Хотів, бо є добрі враження після 2014 року в тому підрозділі, де я служив, з тими командирами. І я саме туди й попросився. Хотів би сказати, наскільки важливо для солдата відчувати, що твій командир справжній офіцер. Я був дуже здивований, що минуло 2 роки, ну скільки у командира, да, солдатів, офіцерів, сержантів, і він не те, що пам'ятає твоє прізвище, він пам'ятає навіть, як тебе звуть. Коли отримуєш бойове завдання, то солдати дуже важливо відчувати впевненість свого командира, впевненість того, що ми робимо правильні речі, впевненість того, що в нас це вийде, і ти мусиш бачити в його очах цю мужність, яка передається кожному. І це дуже важливо. Ми базувалися на Донецькому напрямку, я працював, ну, був по ВОСу водієм, а потім мене перевели до самохідної артилерії. Я працював на французькій установці САУ «Цезарь» і виконував бойове завдання з нашими хлопцями. Ну, вона більш технологічна, вона чітка, і, ну, нам взагалі було як на курорті, чесно кажучи, в порівнянні з 2014 роком. Ну, нас підірвали по тривозі, всі машини підняли і ще повезли КрАЗ повний з БК, бо треба було багато працювати. Ми відбивали атаки, ну, реально попадали, було підтвердження з безпілотника, ну, ми онлайн. Як. І так сталося, що в нас прилетіло, але вони трохи не попали. Вони трохи не попали, і ми зрозуміли, що це вже по нам, бо близько там 500 метрів нікого не було. І ми вирішили переміститися, відкат зробити. Ми склали гармати і від'їхали десь на 5 кілометрів. Від'їхали на 5 кілометрів, встали, і треба було працювати далі, але в нашого безпілотника сіла батарея. І треба було трохи зачекати. І ми стояли, чекали біля гармат і попали під обстріл. Коли почало прилітати, я впав на землю і пам'ятаю, що В той момент було реально дуже страшно. І потім я почув, що в мене прилетіло, але я не міг зрозуміти, куди. Я просто дзвін в ушах був і запекло. От по всьому тілу дуже пекло. І потім, коли скінчилось, командир гармати крикнув, що треба втікати від гармати, бо є дуже великий ризик, що прилетить знову. І я зрозумів, що я навіть не можу піднятися. І всі почали біжати, і я пам'ятаю, що я крикнув, що я 300. І хлопець Ігор, наш навідник, підбіг до мене, мовчки схопив мене за бронік і почав відтягувати до посадки. А щоб ви зрозуміли, я важу 90, броник ще кілограм 13, а він важить 60. Я пам'ятаю, що моя рука неестественним способом лежить поряд. І у нас не було близько швидкої допомоги. Мене не одного тоді поранило, нас троє було. І нас всі грузять в цей «Цезарь». Не знаю, скільки часу це було, але мені здається, мене годину десь катали. І мені реально вже дуже боліла рука. Вона вже почала синіти. І ми приїхали до шпиталю, прямо на тих самоходках заїхали. І там нам надали вже допомогу. Я задзвонив дружині, що мене поранило, але я не задзвонив своїй мамі, бо мені перед мамою насправді було соромно. Було соромно, бо я маму завжди заспокоював, що зі мною цього не станеться. Але, чесно, хотів би подякувати нашим лікарям. Всі кажуть, що Збройні сили – це герої, але ні. Я кажу, що наші лікарі – це теж герої. Бо вони врятували нам життя, врятували нам кінцівки, врятували нам здоров'я. Ставили титановий стержень в ліву руку в Запорізькому шпиталі. І я пам'ятаю, коли прокинувся після операції, я був шокований тим, що моя рука не працює. Я пройшов 6 курсів лікування, минуло вже більше року. І зараз можу сказати, що на 80% завдяки нашим лікарям, то я повноцінна людина і дуже дякую за це їм. Займаюсь оповіщенням чоловічого населення. Лише, напевно, 20% взагалі розуміє це, погоджується на цю повістку, підписує, робить, а 80% цього не робить. Ставлюсь до цих людей не дуже, бо виходить, знаєте, Одні прийшли самі, бо вважають це потрібним, а інші просто хочуть пересидіти це. І саме прикро, що ті люди, котрі дійсно заслуговують жити в незалежній Україні, вільній, коли буде Україна в НАТО, коли буде Україна в ЄС, вони загинули. Я не розумію, як може чоловіку бути не соромно, що жінки носять форму, а він вдома ховається. І ми на блокпосту стояли, мене теж наїжджали на ногу. Ну, таких випадків предостатньо. Люди бачать картинку, коли ТЦКшники когось б'ють, когось пакують до автомобіля, але люди не бачать того, що було перед цим. Більшість людей каже, чому ти не там? Ну, яке у нас уявлення про ТЦК? ТЦК – це ті, хто пакує в автозак, а потім купує вілли в Іспанії. Але це не так, бо ті люди, котрі ходять по вулицям, це ті солдати-сержанти звичайні, котрі отримали обмеження після поранення. Я пам'ятаю, жіночка, ми підійшли до чоловіка, років 40 мав, і підійшли до нього, запитали все, що треба, і пишемо йому оповіщення, і жіночка каже, а може так, як ви? Може, мій чоловік піде, але так, як ви. Я говорю, так, як ми що? Ну, ходити тут по вулицям, бюлетені роздавати. Я кажу, так, звісно, можна. Він прийде до РТЦК, поїде на війну, з'їздить, отримає поранення, а потім прийде сюди і буде з нами розносити бюлетені, як ви сказали. Вона така була здивована, ні, таке нам не підходить. Тобто люди вважають, що ми ухилянти, просто ті, яких не забрали на фронт, і ми це робимо, там, пресуємо людей, тільки щоб нас туди не послали. А насправді, ну, все інакше, і я взагалі не розумію, чому до людей не доводять цю інформацію. У нас був хлопець, він не мав кінцівки, але за одягом цього не видно. Так він ходить, так він хромає, але ми знаємо, що в нього нема кінцівки. А люди цього не бачать. І уявляєте, як йому прикро слухати в свій адрес, чому ти не на Бахмуті, чому ти тут, чому ти там не загинув. Вони на тебе дивляться, ноги є, руки є, тю, так ти заєбіся ролик, ну, їжджай, сам воюй. Після цих слів виникають ті ситуації, котрі потім ми бачимо по телевізору. А ніхто не каже, що нам потрібно ноги цілувати. Але чому нас ображають? У мене була така ситуація навіть на ринку, я навіть роздягався. Я навіть роздягався хлопцю, я спочатку показав йому фотографії своїх виписок, показав свій документ, що це дійсно я.
Він сказав, що я це не вірю, це ти на комп'ютері напечатав. І я роздягався, я показав йому свої шрами, а він все одно мені сказав: та ти в дитинстві з велика впав і все. Це дуже образливо. Такі ситуації щоденні. Просто щоденні. Бо я не знаю, як донести до нашого чоловічого народу, що це обов'язок кожного, і якщо ми це не зробимо, за нас ніхто не зробить. Ми або робимо цю перемогу, або ми капітулюємо. Іншого вибору не буде.